Заклади культури працюють в умовах воєнного стану, працівники бібліотеки системно працюють над вивченням української та англійської мови. Також минулого тижня випущено двадцять один слухач і продовжується набір груп далі на вивчання. З першого жовтня плануємо відкрити декілька груп з навчання університету третього віку.
Треба яким-то чином зв'язатися з тими регіонами Харківської області, які звільнилися від ворога, знайти спільний напрямок допомоги їм, в тому числі і по напрямку культури. Культура завжди впереді йшла всіх процесів. Пане Ігор, я вам доручаю, щоб ви очолили цю роботу. Треба знайти громаду, яка потребує допомоги, і ми, як громада Шосткинська, заключимо з ними яку-то таку, можливо, просто усну угоду, але будемо їм допомагати. Хтось туди поїде, щось туди відправимо, щоб люди відчули, що ми зацікавлені в їх розвитку, що це ми одна нація, одні українці.